Всіх вітаю із мультимаркета «Аврора». Сьогодні четверг, і по четвергам в «Аврорі» також починаються акції, які діють тиждень з двадцять сьомого по нуль друге. Одні акції у них по понеділкам починаються, інші починаються саме в четверг. І ось така акція «Якобс три в одному», капучино, тут декілька видів, ще карамельний латте по п'ять гривень замість сім гривень, двадцять дев'ять відсотків знижечка. Також акція на отаку мак, це вершки до кави сухі, мак'яте, двісті грам вершків за сорок шість гривень замість п'ятдесят п'ять гривень. Тут колоночка просто гучно, і я буду гучно розмовляти. двадцять сім, ой, су-, е, двадцять один відсоток знижки, чай Мономах сорок плюс п'ять в подарунок, це сорок п'ять пакетів за сорок одну гривню. Ел Грей, тисяча і одна ніч, і також за тридцять чотири гривні замість сорок чотири, тут двадцять п'ять пакетиків бризги шампанського. І Лаварес двадцять сьомого по друге акція, бленд сімдесят шість гривень, двадцять чотири в асортименті. Ще ось такі з імбирем сімдесят шість гривень. Далі це щось по типу, да, мелис, меліса, трави сімдесят шість і сімдесят шість. Також акція на контік. Контики тут в асортименті, сендвічі оці дев'яносто грам за дев'ятнадцять гривень замість двадцять три гривні. Що таке тут по дві гривні? Цукерки, дивіться, жувальні у них є по дві гривні, шістдесят відсотків знижка, замість п'ять гривень. Фруктові смаки. Штучка отака за дві гривні всього йде. І оці яйця, як бачите, розбирають. Вони і минулого разу їх ставили на акцію з сюрпризом. Ось таке від Яммі, панда, двадцять гривень замість двадцять шість двадцять п'ять грам. Це в асортименті. Із двадцять сьомого акція на такий Millennium Very Peri, великий Very Peri з арахісом сто одинадцять гривень замість сто тридцять п'ять гривень. У відділі продуктів також іде акція на сіль. Сіль кухонна, кам'яна мелина, кілограм, вишуканий, вишуканий смак, дванадцять гривень замість чотирнадцяти. Ну, все ж таки чотирнадцять відсотків знижка. І також з двадцять сьомого по друге акція на такі коржі вафельні для тортика. Коржі для торта вафельні від Лікорна. Коштують двадцять шість гривень замість двадцять дев'ять, десять відсотків знижка. Волосінь для тримерів, для покосу трави. Вона йде двадцять п'ять метрів, два міліметри, п'ятдесят дві гривні, замість шістдесят дев'ять, двадцять п'ять відсотків знижка. Ось така, ось так вона виглядає. Ця акція також з двадцять сьомого по друге. А цю хотіла показати, я вам розказувала в понеділок акції і не могла знайти там, ну, оцю пастку клеєву від гризунів. Тут вона є, ось так вона виглядає. Покажу вам, це по шосте. Все одно буде акція ще довго. дванадцять гривень, сорок п'ять відсотків знижки.
Так, пастка клеєва від гризунів у пакуванні одна штука. Тут написано крок один, обережно зніміть захисну плівку, складіть хатинкою. Ну, тут як все зрозуміло, начебто дванадцять гривень, ну сорок п'ять відсотків знижки, гарна, гарна ціна. Також акція, це вже ось новенька з двадцять сьомого по друге, пульверизатор в асортименті написано, мені здається, він тут в одному кольорі, двадцять одна гривня замість тридцять чотири, тридцять вісім відсотків знижка на цей пульверизатор. І ще на рукавички робоча акція, замість дев'яти гривень сім гривень, з П В Х написано. Ось такі рукавички робочі з П В Х покриттям. Так, розміри, я так розумію, різні. сім гривень замість дев'яти, от саме тут, де сині рукавички. А ми перевіримо помаранчеві на всі рукавички чи тільки на сині акції, щоб було зрозуміло. Так, сім гривень, як бачите, помаранчеві також коштують. Хочу також перевірити на зелені. Ви можете прийти просто в маленьку Аврору, а у вас будуть тільки, наприклад, там зелені. Вони також коштують сім гривень замість дев'яти гривень. Знижка на всі ось оці рукавички, які ви бачите у всіх кольорах. Всього сім гривень. Я їх раніше, як вони мені були потрібні, купувала на базарі за двадцять гривень. Так це коли? А тут вони сім коштують. Ну, Аврора прям виручає. Так, акції у відділі інструментів. Молоток цвяходер. Отакий молоток, такий міцний, важкий, слюсарський, з гумовою ручкою за шістдесят чотири гривні, замість сімдесят сім, сімнадцять відсотків знижка. Також сімнадцять відсотків знижка, це аж по шосте буде акція діяти. Ой, тримачі на магніті вже відчуваю, не можу взяти. Магнітик. Трим... Так, набір тримачів для зварювання магнітних шість штук. Так, ось такі шість штук магнітів. двісті сорок дев'ять гривень замість двісті дев'яносто дев'ять гривень. Такі вони різної форми для зварювання. шість штук. Далі, з двадцять сьомого акція на оцю, це набір, до речі, викруток. Набір викруток від Belt. Різні вони тут по формі. тридцять дев'ять гривень замість сорок чотири. У упаковці дві штуки. Матеріал сталь, гума для загвинчування і відгвинчування кріплень з різьбою. Ось так прочитала. тридцять дев'ять гривень замість сорок чотири. Переходжу у відділ техніки. Тут також є акції новенькі з двадцять сьомого по друге. Електробритва для сухого та вологого гоління від Ардесто. Ну, десять відсотків знижка всього, але є дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Також десять відсотків знижка на таку бритву чотириста двадцять дев'ять гривень замість п'ятсот сорок дев'ять. Так, від такого бренду читати не буду, щоб я неправильно прочитаю. Так, якщо може на паузу поставити собі, щоб роздивитися, що в ній тут написано. Все без перекладу йде.
Модель вказано так. Електробритва чоловіча. Ну, це зрозуміло, живлення, акумулятор, час роботи сто п'ятдесят, так, сто двадцять хвилин, ну щось таке, чотириста двадцять дев'ять гривень. І десять відсотків знижки на отаку плойку від Альпіна шістсот сімдесят дев'ять гривень замість сімсот сорок дев'ять гривень. Це саме акції, які з двадцять сьомого по нуль друге. Знову таки тут акції на, ну, скажімо так, на техніку також, на оцей, е, чайник, е, електрочайник скляний від Лібертон п'ятсот вісімдесят п'ять гривень замість шістсот сорок дев'ять, тисяча п'ятсот ватт потужності, один і вісім мілілітрів об'єм. Так, шкала рівня води, скляний корпус, лед підсвітка. Так, тут все зрозуміло. І також кавоварка крапельна на один і п'ять літра вона йде. тисяча сто дев'яносто вісім замість тисяча п'ятсот сорок дев'ять. Так, сума знижки не написана, але я так десь чотириста гривень, да, триста п'ятдесят, получається, гривень знижка. Я так розумію, що у них є відділ як такий куточок, ну, для автомобілістів. Така ганчірка для прибирання салону сорок на двадцять вісім і п'ять. Одна штука ось в такій зручній упаковочці за сорок дві гривні, а на неї знижка аж сорок п'ять відсотків. сімдесят сім вона коштувала. Також з двадцять сьомого по друге акція на засіб для салону авто парфумований. В асортименті написано тут сто мілілітрів спреї, різні вільвет, ну тут написано, які аромати. тридцять чотири гривні замість тридцять дев'ять, тринадцять відсотків знижка. Поліроль для пластику та вінілу двісті п'ятдесят грам, захищає від осідання пилу, забезпечує приємний аромат в салоні авто шістдесят чотири гривні замість сімдесят чотири, також чотирнадцять відсотків знижка. А тут засіб для очищення кузова авто п'ятсот грам, усуває плями деревної смоли, гудрону, сліди комах, жиру, масла, пташиного посліду та інших типових забруднень. сімдесят чотири гривні за п'ятсот грам. Тут автошампунь такий, також це все від одного бренда. п'ятсот мілілітрів, коштує сорок дві гривні. Для ручного миття можна використовувати без рукавичок. Ефективно видаляє забруднення, пил та жир, гіпоалергенний. Гляньте, такі цікаві у них є позиції і знижки на них. Далі тут знижка йде на підсвітку для салону. Так, ось така підсвітка для салону авто, пульт дистанційного керування сто дев'яносто гривень замість двісті двадцять дев'ять гривень. Ну, начебто тринадцять відсотків і невелика знижка. А отак, якщо порахувати, то все одно економія є, аж тридцять гривень десь. Так, ось така підсвіточка я вам показала, не знаю, що тут. Провідок всередині.
Також акція на ароматизатор для авто Ароміка в асортименті. Ось такі Ароміка в асортименті по двадцять чотири гривні коштують замість двадцять дев'ять гривень. сімнадцять відсотків знижка, от якраз подивлюсь. Да, всі, ось бачите, двадцять чотири, хоч цінники не поміняли. Ви завжди перевіряйте. От люди мені пишуть, а у нас немає акції. Вони не все встигають іноді міняти, не вистачає продавців. От, а це двадцять дев'ять. Я так розумію, що ось оці три вида, бабл такий, да? Угу. Да, двадцять чотири. Ось такі яскраві види по двадцять чотири замість двадцять дев'ять гривень. Далі переходжу із автокосметики в звичайну косметику, просто стоїть все поруч. Тут з двадцять сьомого по друге пінка для вмивання обличчя. Я таку ніколи не бачила. Grace Day, сто вісімдесят мілілітрів в асортименті дев'яносто дев'ять гривень, до речі. Замість сто дев'яносто дев'ять гривень. Не знаю, може собі візьму. Мені, а, о, до речі, корейська, сто вісімдесят. Ну, нормально, дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижка. Далі ось пінка для вмивання, ще такий бренд, це, мені здається, вже щось Україна так виготовляє. Це Україна. Два, а це з двадцять четвертого по тридцяте, до речі, акція, вісімдесят вісім гривень коштує. А от на Нівею якраз з двадцять сьомого по друге, ну, Нівея мені подобається вообще в цілому бренд. Для чутливої шкіри сто п'ятдесят мілілітрів, сто сорок дев'ять гривень замість сто дев'яносто дев'ять. І знову акція на міцелярну водичку від Garnier, тут чотириста мілілітрів за сто тридцять чотири гривні. О, патчі такі під очі, гіпоалергенні. шістдесят штук іде в цьому пакуванні, сто дев'яносто дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять. Знову Біокон, оцей класний гель під очі, рідкі патчі, вітамін С, вісімдесят шість гривень замість дев'яносто дев'ять. І пілінг скатка у них появився з ківі для обличчя. Глибоке очищення для гладенької та сяючої шкіри без скрабу, фруктова кислота ківі, шістдесят дві гривні замість сімдесят сім. Далі крем для всіх типів шкіри Зая. Це Польща виготовляє, непоганий такий крем, сімдесят чотири гривні за п'ятдесят мілілітрів. І тут акція крем під очі від набряків від Сане сто двадцять дев'ять гривень за двадцять мілілітрів. Так, і акція. Остання упаковочка, софт-крем. Такий він м'який, цей більш жирний Нівея, а цей більш м'якенький з двадцять сьомого по друге, коштує вісімдесят вісім гривень замість сто дев'ять. Він і для обличчя підходить, і для тіла. Такий як універсальний, дев'ятнадцять відсотків знижка, це ціна за сто мілілітрів.
Зубну пасту можна придбати за нормальною ціною в Аврора. Ось така паста зубна. Тут є, а вона називається перлина, м'ятна свіжість. Ну, в асортименті різні. Коштують двадцять дев'ять гривень замість тридцять чотири, до речі, аж сто двадцять п'ять мілілітрів упаковочка. Ой, а показую Aquafresh ікс ікс ель по двадцять дев'ять гривень замість тридцять чотири. І зубна паста Саніна, написана в асортименті, тут два види, дев'яносто мілілітрів за тридцять гривень замість тридцять дев'ять, аж двадцять три відсотки знижка. Зубна паста від Бліндамед сімдесят п'ять мілілітрів за тридцять чотири гривні, тридцять один відсоток знижки. Також лакалут ось такий, відбілювання сімдесят п'ять гривень за сімдесят п'ять мілілітрів. Аквафреш п'ятдесят дев'ять гривень сімдесят п'ять мілілітрів, далі сто двадцять п'ять мілілітрів за сімдесят шість і найменше п'ятдесят мілілітрів сорок чотири гривні коштує. Тут акція аж п'ятдесят один відсоток знижки на щіточку Oral-B, на дитячу саме Junior. Ось, ну класно так вона зроблена із малюнком. сорок дев'ять гривень замість дев'яносто дев'ять гривень. Гарна ціна і на дорослу щітку зубну Oral-B двадцять дев'ять гривень. Різні є кольори. двадцять дев'ять замість тридцять чотири гривні. І у них навіть є щітки сім гривень замість чотирнадцяти, п'ятдесят відсотків знижки, Едмай чи щось таке. Але класна ціна, ко-, якщо кудись приїхав, забув, чи просто купив та потім викинув, щоб дорогу не купляти. сім гривень замість чотирнадцяти гривень. Дуже-дуже файна ціна. Тут акції на станочки, багато акцій. Ось такий звичайний від Bic Flex три п'ятдесят три гривні коштує. Далі. О, у них ще, я не закінчила з пастою, вибачайте. Паста буває зубна, ось дивіться, за одинадцять гривень двадцять один відсоток знижки, а так вона чотирнадцять коштує норма. Отака паста. п'ятдесят мілілітрів за одинадцять гривень, причому два види. Ну, далі на станочки йде. Тут знижка одинадцять відсотків, жилет, їх тут вісім штук, аж станочків шість плюс два комфорт, двісті сорок дві гривні. Бік три стан-, е, три станочки, да. Е, як бік три, дві, два станочки. Для чутливої шкіри то три леза. п'ятдесят п'ять гривень, чотирнадцять відсотків знижка. Є також по двадцять шість гривень, десять відсотків знижка, як звичайні, скажімо так. Також тут шістнадцять відсотків знижка на таку бритву набір, чотири штуки від жилет, максимум сто дев'ять гривень. Це вже набір станків для гоління від, від Блазар, Блазар, три штуки за тридцять чотири гривні замість сорок дев'ять гривень. Далі десять відсотків знижка жилет, станки одноразові, тут їх п'ять штук, шістдесят дві гривні. Це вже жіночий набір станків для гоління, двадцять відсотків знижка. Вони йде з запасними лезами Prime три. Це лезо Prime три, так і називається, сімдесят дев'ять гривень замість дев'яносто дев'ять. Так, станок плюс чотири замінних.
Станок для гоління, бік жіночий, вони бувають в різних, гляньте, яких яскравих кольорах, на любий смак п'ятдесят п'ять гривень. І п'ятнадцять відсотків знижка, отакий від Venus, тут їх чотири штучки, такі ось чотири штуки станочків, коштують сто сорок чотири гривні. І сто сорок три гривні, це у нас також від Бік Міс. Так, вони різнокольорові. Я так розумію, що тут іде їх аж п'ять штук. Та, ні, чотири штуки за сто сорок три гривні. Далі. Арко піна для гоління двісті мілілітрів. Гель для гоління Арко двісті мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Тут Нівея двадцять вісім відсотків знижка сто шістдесят чотири гривні замість двісті двадцять дев'ять двісті мілілітрів. І знижка на бальзами після гоління від Нівея є відновлюючий, є охолоджуючий двісті двадцять дві гривні за сто мілілітрів. Жилет, гель для гоління двісті мілілітрів сто сорок сім гривень. Ух ти, пінка в такому дизайні цікавому для гоління вісімдесят чотири гривні двісті мілілітрів. І вже внизу у них пішли, пішли засоби для миття посуду. Все, все на одній поличці. Засіб для миття посуду від Сарма чотириста п'ятдесят мілілітрів, знижка з двадцять сьомого по нуль друге сорок чотири гривні в асортименті замість п'ятдесят п'ять. Уті-путі засіб для миття дитячого посуду в асортименті тридцять дев'ять гривень. Уті-путі з екстрактом череди та ромашки. А тут аж шістсот грам за тридцять дев'ять гривень. І ще ось такий для дитячого. А це що, також для дитячого? Сарма, ні. Сода ефект, лимон, ні. Так, гель для миття дитячого посуду тридцять чотири гривні, п'ятсот грам від Панда, до речі, замість сорок чотири гривні. Тут переходимо вже на порошки. Ну і що маємо, то маємо. Все на одній поличці. тридцять шість гривень, Ехо Савекс коштує чотириста грам. двадцять сім відсотків знижка, триста грам, преміум написано, преміум колор і преміум фреш, тридцять шість гривень. Грюнвалд, двадцять одна гривня всього, триста п'ятдесят мілілітрів, триста п'ятдесят грам за двадцять одну гривню від Грюнвалд. Є універсальний і є гірська свіжість. Лоск за сорок чотири гривні триста грам. І Аріель акція також, яскраві кольори, аквапудра п'ятдесят три гривні, двадцять вісім відсотків знижка. На Тайд двадцять дев'ять відсотків знижка. Ось такий аквапудра за тридцять дев'ять гривень триста мілілітрів. Далі колор аквапудра сорок сім гривень. І є навіть порошок у них ось такий Polar Shine по двадцять одній гривні. Порошок пральний вухастик за сорок одну гривню чотириста мілілітрів. І гала французька свіжість, французький аромат тридцять сім гривень триста мілілітрів. Ось такий сатін пральний універсальний порошок для дитячого прання двадцять дев'ять Гривень коштує. Тут акція на освітлювач для волосся тридцять дев'ять гривень. Так, від Екме Color, до речі, це ті, що рябіну роблять. Екме Блонд, ось такий суперблонд. Ну, це він завжди був один і той же цей суперблонд. Так, тут не написано, скільки я хотіла чи мілілітрів прочитати. Ну, просто упаковочка тридцять дев'ять гривень. Wella Flex Lab для укладання, ні, мус сто шістдесят дев'ять, знижка. О, на оцю крем-фарбу від Акме також рябіна. Ну, це той же завод, що рябіна. Екме Color шістдесят дев'ять замість вісімдесят вісім, двадцять два відсотки знижки в асортименті. Написано на всі кольори. Не, ну, не так, що тільки там, де стоїть цей цінничок, перевіримо. Так, шістдесят дев'ять гривень, як бачите, і на усі всі кольори замість вісімдесят вісім. Шварцкоп, лак для волосся сто сорок дві гривні замість сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, це я вам показувала з двадцять четвертого. І акція в асортименті на палет краску сімдесят дев'ять гривень замість сто дев'ять. В асортименті також написано палет, ну для палет гарна ціна сімдесят дев'ять гривень замість сто дев'ять. Так, на всю краску, як бачите, перевірила. Так, серветки паперові, знижка тридцять сім відсотків. Ось такі серветочки паперові, тут їх аж вісімдесят п'ять штук, нічого собі, за дванадцять гривень, сто відсотків целюлоза, одношарові, білі, замість дев'ятнадцять, дванадцять гривень, тридцять сім відсотків знижка. Оце гарна акція по друге число на такі Софі, я так розумію, Софі бренд називається, дванадцять гривень коштують, це треба брати. Акція гарна. Тут є також, додалися ак-, акції на м, прокладки гігієнічні, Always чотирнадцять штук, ось такі блакитні, вісімдесят дев'ять гривень замість сто дев'ятнадцять гривень. Також прокладки Ультра, Always тут, е, в асортименті, а оці маленькі упаковочки по вісім штук, сорок вісім гривень замість шістдесят дев'ять, тридцять відсотків знижка на Лібрес, одинадцять відсотків знижка Ультра, н-, це нічні вісім штук за сорок дев'ять гривень. І тридцять чотири відсотки знижка на Котекс. Тут, виходить, тридцять нормал. Це в асортименті велика упаковка, вигідна пропозиція. А вони бувають по тридцять штук, получається, так, дев'яносто дев'ять гривень, але ж за тридцять штук замість сто сорок дев'ять. І маленька упаковка, також в асортименті по десять штук, сорок дев'ять гривень замість п'ятдесят дев'ять. Це прокладки щоденні від Discreet, сто сорок сім гривень за сто штук замість сто вісімдесят дев'ять гривень. Деякі позиції покажу для тварин. Ось така миска для собак подвійна, велика є в рожевому, є в салатному кольорі, сорок дев'ять гривень замість п'ятдесят п'ять.
Отак вона виглядає. Далі сорок чотири гривні коштує ось така мисочка для тварин. Так, з малюнком, а вона хіба з малюнком сорок чотири? Ні, ця двадцять чотири, а ось отака з малюнком сорок чотири замість сорок дев'ять. Ось, ось, ось оці мисочки по сорок чотири. Ось така всього двадцять чотири коштує. Тут є дощовик для собак, самі стало цікаво, як він виглядає. Ось такий малюнок тут саме, дев'яносто дев'ять гривень, написано в асортименті, замість сто двадцять дев'ять гривень, двадцять три відсотки знижка. Також хочу показати, тут акція з двадцять сьомого саме на ласощі для котів. Хто, у кого котики люблять, то якраз можна брати двадцять дев'ять відсотків знижка на ці ласощі. Замість сімнадцяти коштують всього дванадцять гривень. Ну, дуже файна ціна. І взагалі у них оці акції для котів, вони тут і місяць діють. Ну, до прикладу, Фріскас у них одинадцять гривень, Пан Кіт десять гривень. Чи клуб чотири лапи чотирнадцять, от Мяу, наприклад, десять гривень всього. Ну, дуже-дуже гарні ціни на корм я маю на увазі. І ось такий акція білий гігієнічний наповнювач сорок дев'ять гривень замість п'ятдесят п'ять. Тут іде два і три кілограми, написано літри. Відмінно грудкується, не містить пилу, поглинає неприємні запахи. Я на цьому свій огляд акцій з Аврори буду закінчувати. Ну, хотіла вам показати новенькі акції, які у них починаються в четвер. Вони не такі масштабні, як в понеділок, але все ж таки можна зекономити. В якій, якій саме Аврорі я робила цей огляд, залишу в першому закріпленому коментарі адресу. Дякую, що дивитесь. До зустрічі на моєму каналі і пока!